<clears throat> Як це правильно сказати буде? Добрий вечір. Просто я вперше за 50 років говорю українською мовою. Да, похлопайте мені, похлопайте. Просто останні 2 тижні, чесно кажучи, я ніфіга не робив, а тільки дивився інтерв'ю. Я, до речі, ваше інтерв'ю також дивився. Що я можу сказати? Ваш текст я запам'ятав. Оце ла, ла, ла. Шикарно. Я би вас поцьомав. Добрий вечір. Добрий вечір. Давайте зробимо вигляд, ніби моя думка дуже важлива, і ми не знаємо, хто сьогодні переможе. Зараз я буду говорити англійською мовою, тому що я знаю англійську. And I know English, and I know English well. And my English is not a Slavic English. Hello, Europe! Дякую. Не впевнений. Не впевнений, що коли-небудь ще буду в журі. Чуть-чуть не попали, чуть-чуть з вибором мене в журі.